Чи можливо зменшити корупцію? Звісно, перед тим, як збільшувати податки, непогано було би знизити корупцію. Корупція справді огідна, всі це бачать. І зараз сказати людям: виплатіть більше в бюджет, який значною мірою буде розкрадатися чиновниками, це абсолютна дурниця. Чи можливо зменшити корупцію? Абсолютно можливо. Ми бачимо приклади країн, в яких дуже швидко була зменшена корупція. Грузія при Саакашвілі, наприклад. До Саакашвілі багато питань, між іншим. Він був дуже жорстокою, дуже несправедливою людиною, коли був президентом Грузії. Але корупція там була практично ліквідована дуже швидко, за кілька місяців. Ми маємо приклад Польщі, коли ПІС прийшов до влади в Соймі, в уряді і президент був пісовець Качинський, то за кілька місяців вони практично знищили корупцію в Польщі. Корупція в Польщі була не менша, ніж в Україні. Вони були туповатими людьми, і це ПІС, це аналог українського руха, тільки чесний. І от вони справді ненавиділи корупцію, вони її подолали. Тобто, в принципі, це можливо. Звісно, з корупцією ніколи не впорається НАБУ. НАБУ не для того, щоб боротися з корупцією. НАБУ для того, щоб деморалізувати українську владу і суспільство. Але боротьба з корупцією є ефективною тільки зверху. Коли національна диктатура бореться з корупцією, вона її за кілька місяців завжди перемагає. Всі ці речі, до речі, дотримані в Ізраїлі. В Ізраїлі невелика корупція, в Ізраїлі зрозумілі податки, в Ізраїлі справедливі бюджетні витрати, в Ізраїлі багато що зарегульовано, але принаймні там є система, в якій легко розібратися, і тому ізраїльтяни терплять великі податки. Тобто навіть пристойні податки в Ізраїлі не вбивають економіку, тому що ці податки логічні і тому що бюджетні витрати теж всім зрозумілі.